Листуватися стане дорожче. В Україні з 1 вересня зросли тарифи на поштові послуги. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері зв'язку та інформатизації. Мовляв, збільшилися витрати на забезпечення технологічного процесу надання універсальних послуг поштою. Пересилання листів і посилок за кордон підвищилися в середньому на 15%.
Раніше лист до 20 грам міжнародний коштував 4 гривні, буде коштувати 4,80, тобто збільшення пройшло в межах 80 копійок, і лист до 50 грам коштував 5,60, тепер буде коштувати 6,40. Також збільшення пройшло в межах 80 копійок. Крім листів, збільшення тарифів пройшло на посилки. Посилочки зростуть також в межах десь 15%. Це, якщо в гривнах, це буде десь збільшення пройде на гривну 60.
Івано-Франківська дирекція Укрпошти переконує, люди це не відчують, принаймні в області, адже, як правило, здорожчали міжнародні відправлення, а ними користуються лише трохи більше 3% прикарпатців. Те саме стосується і посилок. Останні, щоправда, подорожчали не лише за кордон, але й по Україні. Однак таким видом поштових послуг користуються переважно юридичні особи. Мешканці поки що про ріст тарифів не знають. Пенсіонери кажуть, для них кожна гривня на вагу золота, тому здорожчанню не надто радіють. А от молодь такі копійки навіть не рахує.
Подорожчання не відчула, все добре, відправляю все як завжди. Часто в зв'язку з роботою документи потрібно відправляти.
Та на бюджеті пенсіонерів воно відчутне завжди. Ну, але виходу нема.
Чому?
Ну та чому я ж не маю інтернету, ну іншого спілкування, телефон також дуже дорого між міський.
А от звичайні листи по Україні, переконують фахівці, в ціні не зросли. Марка як коштувала 2 гривні, так і залишилася в цих межах. Та й традиційне листування зараз не надто популярне. Новітні засоби зв'язку паперову переписку практично нівелювали. А от рекомендаційна кореспонденція не втрачає своїх позицій.